Так, давайте поговоримо про те, що, про те, що долучитися до лав Збройних сил Зе Ес У. Ні, давайте почнемо, вірніш, з того, що від травня дві тисячі двадцять четвертого року на захист України разом з мобілізованими стають також колишні засуджені. На початок квітня вже більше вісьми тисяч умовно достроково звільнених чоловіків та жінок поповнили лави Збройних сил України, і ще близько дев'ятисот заяв зараз перебувають на розгляді. Про це повідомив начальник департаменту з питань виконання покарань Мін'юсту Євген Горобець. Долучитись до лав Зе Ес У було запропоновано лише тим особам, які відбували покарання за легкі і середньої важкості злочини. Замінити тюремну камеру та на службу у війську засудженим дозволено лише за власним бажанням після проходження В Л К та рішенням суду про можливість умовно дострокового звільнення. Після цього колишній засуджений стає умовно достроково звільненим і військовослужбовцем Зе Ес У з встановленням адміністративного нагляду і взяттям на окремий облік у військовій частині. В іншому ж вони мають такі самі права і обов'язки, що й решта наших оборонців, зазначили у департаменті. Звісно, не всі, не всі ув'язнені можуть підписати контракт зі Збройними силами. Існує перелік злочинів, скоївши які опинитися в армії неможливо. Туди входять умисні вбивства і вбивства, скоєні з особливою жорстокістю, зґвалтування, сексуальне насильство, педофілія і тероризм. Також не можуть вступити у Зе Ес У особи, що відбувають покарання за тяжкі корупційні правопорушення, і ті, хто займав особливо відповідальне становище. Йдеться, зокрема, про міністрів, депутатів, їхніх заступників і помічників. Крім цього, заборона стосується ув'язнених, які відбувають покарання за посягання на життя правоохоронців і засуджених за дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, шпигунство, посягання на життя державного діяча, незаконне виробництво, придбання, розповсюдження або зберігання наркотиків. Служити ж колишні засуджені можуть лише у визначених Генеральним штабом бригадах. Здебільшого умовно достроково звільнені бійці поповнювали лави першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі» двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку, дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Також на ці люди були і в дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр», дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді, третій штурмовій, а також деяких інших підрозділах Сил безпеки і оборони. Підрозділам, які складаються з колишніх засуджених, у всіх бригадах дають однакову назву – «Шквал». Колишні в'язні, які боронять Україну в лавах Зе Ес У, мають, тут варто теж зауважити, абсолютно ті самі права, що і звичайні бійці, але в них немає чергових відпусток. Про це в нашому ефірі заявив адвокат Сергій Старенький. За його словами, екс-засуджені більше відповідально значно ставляться до свого перебування у військовій частині, але давайте почуємо пряму мову пана Старенького.
Ми розуміємо, що це все люди, вони можуть допустити якісь порушення і так далі. Але е, закон же, який дозволяє звільнення цих в'язнів, він передбачає, що на командира частини покладається в тому числі і адміністративний нагляд за цими в'язнями. Тобто вони не просто перебувають на службі, а командир ще адміністративно за ними наглядає. Це закон про адміністративний нагляд передбачає певні заходи. Тобто вони знають, що якщо буде допущено порушення, то вони можуть повернутися назад в колонію і, відповідно, ну, більш відповідально ставляться до, до, до свого перебування у військовій частині.